Чому кружляю в небесах над рідною країною по колу? Чи це наснилося мені? То прошу, розбудіть скоріше, що ніби тіло у труні моє лежить і вже не дише. А поряд мене ще стоять під прапорами домовини. Згори дивлюся, в них лежать мої вояки й побратими. Кругом палаючі свічки.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Красної Сотні та полеглим героям АТО споруджено жителями села Ридодуби під керівництвом Пендака Петра Івановича за спонсорської підтримки директора ПАП «Дзвін» Градового Василя Степановича.
Нехай цей пам'ятний знак стане символом незламності духу українського народу.
Історичний шлях України був завжди пов'язаний з терпіннями і випробуваннями.
Наші янголи, душі крилаті.
Ми закликаємо сьогодні згадати усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє, хто загинув за свободу і за власну державу.
Указом Президента України за номером 890-14 від 21 листопада 2014 року за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордеру «Золота зірка» посмертно Героям України з Тернопільщини, які загинули 20 лютого минулого року. Войтовичу Назарію Юровичу, 17 років, уродженцю села Травневе Збаразького району.
Голоднюку Устиму Володимировичу, 19 років, уродженцю міста Збараж.
Капіносу Олександру Анатолійовичу, 29 років, уродженцю села Дунаїв Кременецького району.
Костенку Ігору Ігоровичу, 22 роки, уродженцю села Зубрець Бучацького району.
Мойсею Василю Михайловичу, уродженцю села Зубрець Бучацького району.
Згадаймо героїв Чортківщини, громадську діячку, активістку Лесю Герас, 63 роки, загиблих у зоні АТО Романа Ілляшенка, 23 роки, Дениса Громового, 27 років, Руслана Коцюка, 32 роки.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклоніться цареві нашому Богу. Вознесіть Господа Бога нашого, впадіть ниць перед підніжжям Його стіп. Святий він, Мойсей Арон між його священиками, Самуїл між тими, що його ім'я прикликають. Вони Господа прикликали, він відповідав їм. Він промовляв до них в стовпі хмари, вони дотримували його накази, закони, що їх він дав їм. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, був для них Богом милосердним, хоча відплачував їхні лихі вчинки. Вознесіть Господа Бога нашого.
Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваот, Ти деревом життя посеред раю дав образ животворчого Хреста, на якому улюблений твій син прибитий помер і смертю смерть переміг. І того Хреста ти своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання, спасіння, життя, наставлення. Тим, то ми слуги твої, що такої великої ласки незаслужено сподобалося, будучи вдячні славу, подяку, смиренне поклоніння і мольбу Твоїй величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на образ сей Христа, що споруджений на спомин загиблим героям АТО, і на цей пам'ятний знак героям Небесної Сотні, благослови і освяти його, віддай бути йому знаком страшним, могутнім проти всіх ворогів видимих і невидимих, дай йому бути відігнанням і відбиттям всіх спокус і намов диявольських.
Безмірно добрий Отче, Ти послав свого єдинородного Сина, щоб спасти нас. Поблагослови і освяти цього Хреста, спорудженого на честь загиблим воїнам АТО, і цей пам'ятний знак Небесній Сотні. Силою і молитвою Церкви Твоєї, Спасителю наш, через страждання і Твою смерть, Хрест став для нас знаком спасення. У цьому знаку є наша перемога. Твоїм хрестом, Господи, ми позначені, і, бажаючи перебувати біля Тебе щоденно, беремо свій хрест на себе і хочемо Тебе наслідувати.
Твій хрест є для нас надією воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для нас силою проти зла і протистояння нам.
Учасниками плодів смерті Воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні.
Героїв Небесної Сотні, вояків АТО, що загинули за державність і волю нашої України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, а вольному і невольному.
А ти чиста, як красуйся, Богородице, востанням рождення Твого.
Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в рабах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Спасти безсмертні душі кожного з нас, пішов на пониження, страсті, ганебну смерть на хресті і третього дня воскрес. Бо сказав, що нема більшої любові, як віддати життя за своїх друзів. Ті, кого ми сьогодні згадуємо, почули той поклик Христа різного віку, різного місця народження, але, будучи у своєму серці щирими українцями і патріотами, вони пішли на ту свою власну жертву. Жертву крові, жертву смерті за щастя, за мир, за спокій, за недоторканість кордонів нашої держави. Чому постав цей пам'ятник?
Це такий крик душі, напевне, кожного українця. І ми постаралися це по мірі можливості вилити в такий видимий знак. Бо вже тих 1,5 року ми живемо в тому стані. Стані війни, стані страждань, стані втрат тих найкращих синів, дочок нашого народу. І це поєднання Героїв Небесної Сотні і воїнів АТО, які, маючи ту одну ціль, одні вийшли за справедливість, за те, щоб людину вважали людиною, а інші повстали проти того зовнішнього вже агресора. Ціль переслідували одну – захистити нас з вами. І тому при в'їзді в наше село кожен, хто буде в нього в'їздити, входити чи виїжджати десь, може, в далекий край, має чи то подумки, чи видимо схилити свою голову, скласти молитву, щоб ніколи з наших сердець з часом не пропала ця пам'ять за тих чоловіків, юнаків, жінок, які пішли на ту жертву, які сьогодні там на Сході складають щодня жертву свого власного життя, щоб ми тут могли жити в мирі, щоб над нами не свистіли кулі, щоб не руйнувалися наші будинки. Тому нехай цей пам'ятний знак буде не тільки тут, на цьому місці, але в наших серцях. Нехай це закарбується на ціле наше життя, їхня жертва, їхній подвиг, їхня любов до держави України, нашої рідної неньки України.
Особливий цей надпис «Герої не вмирають». Хоч так по-людськи переживаємо ми біль, смуток, що наша держава проходить нелегку історію, нелегке випробування, але коли читаємо цей надпис «Герої не вмирають», є надія. Може так в особливий спосіб. Фізично герої не є з нами, але Ісус, Бог, Він є Богом живих. І особливо вони, посвячуючи своє життя, пам'ятали також про нас, щоб ми могли жити в вільній країні. І нехай ця пам'ять особлива про тих, які віддали своє життя, буде навіки закарбована в наших серцях.
Пам'ятаймо, що Бог і Україна, земля, на якій ми живемо, є на першому місці. І маємо любити нашу державу, молитися за неї і пам'ятати про цю велику науку, яку дали нам Герої Небесної Сотні, дали нам воїни АТО.
Все життя обірвалося вмить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених дітей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Український рід, ви ж пам'ятайте, браття рідні, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино, коли загинуть вороги.
Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайся Луганськ, Тернопіль з ними. Єднаймось, браття українці, бо ми одна сім'я, родина. Ми ж українці, браття всі, ми ж рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина. Це наші ріки і сади, і луки, високе небо, золоті лани. Ми зносимо до Бога щиро руки і просим: Україну нам храни.
Звідкіль сплива вода, б'ючись в горбисті виступи каміння, біля ялини й туї, у задумі, причаївшись в кам'яній брилі, вклякнула сотня із небес, вимолюючи долю для України. Чому ж ці люди молоді так рано розпрощались із земним життям? Невже в розквіті сил не захотіли в цьому світі жити? Невже такий прекрасний Божий світ не вспіли, не зуміли полюбити?